Я вдома. І ця тиша дзвенить у вухах, як після вибуху. Ти дивишся на мене з любов'ю, питаєш, як я, а я не знаю, що відповісти. Сказати правду ти не зрозумієш. І не тому, що ти погана, просто ти не була там. Ти ніколи не зрозумієш, як це жити під небом, яке в будь-який момент може вбити. Ти не чула, як холоне кров від тонкого мерзенного дзижчання над головою, від звуку підерського FPV. Як це втискаючись в землю і молитись, розуміючи, що від тебе нічого не залежить, ти не знаєш, як засинати під вибухи, здригаючись від кожного шурхоту. І не кажи «забудь». Ці спогади вже частина мене. Салют за вікном для тебе свято, а для мого тіла команда до бою. Ти скаржишся на затори чи погану погоду, і я мовчу, бо мої проблеми були іншими. Там була одна проблема – вижити. Ти не зрозумієш дивного почуття провини. Провини за те, що я тут, п'ю гарячу каву, а хлопці, чиї обличчя стоять у мене перед очима, лежать у холодній землі. Ви в новинах бачите цифри, а я за кожною цифрою бачу людину. Ось чому ми називаємо один одного побратимами. Це слово глибше, ніж друг. Побратим – це той, хто був поруч у пеклі, хто ділив останній ковток води і прикривав твою спину, хто чув те саме дзижчання в небі і дивився тобі в очі з німим питанням: кого з нас? Наше братерство народилося не вдома, а там, у багнюці та вогні. Ми розуміємо один одного з одного погляду, бо в очах побратима я бачу той самий біль. З ним не треба прикидатися, що все нормально. Він знає. Тому не ображайся, коли я мовчу. Я люблю тебе більше за життя, саме заради тебе я й був там. Просто дай мені час. Час, щоб навчитися жити в цій тиші і знову бачити світ у кольорах. Я вдома. Але частина моєї душі назавжди залишилася там, в окопах, поруч із моїми побратимами.